Вітаю на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве. Сьогодні перша п'ятниця серпня, а це означає, що сьогодні Міжнародний день пива, неофіційне свято. Отже, поздравляю вас, шановні! Сподіваюсь, ваше пиво вже достатньо охололо, наливайте, ми починаємо. Як вказано у назві, сьогодні ми поговоримо про мій власний пивний топ. Дуже часто мене питають, яке моє улюблене пиво, яке пиво я міг пити завжди, взяти з собою на безлюдний острів, порадити комусь. На жаль, у мене немає відповіді на це питання. Не прив'язуйтесь до назв цього пива, що зараз на столі. Це лише представники тих стилів пива, яким я віддаю перевагу зазвичай. Моє улюблене – це якісне, смачне пиво, думаю, як у більшості пивоманів. На столі 5 видів пива, які для мене сьогодні є топом, серед яких я частіше всього вибираю собі щось випити не на камеру. Починає цей топ найпоширеніше в світі пиво – світлий лагер. Як відомо, лагер – це пиво низового бродіння. Просте, класичне. Його смак переважно залежить від майстерності броваря, якості обладнання і якості інгредієнтів. Я завжди кажу, що найкращі лагери варять німці. Warsteiner не найкращий з них, але він був у холодильнику, і це добре. Перевагу я все-таки віддаю пілсам та німецьким мюнхенським хелесам, як, наприклад, Августінер, що ми недавно дегустували. Посилання в описі. Але ось це пиво Pilsner Urquell, яке, до речі, вперше зварив німецький пивовар, але в Чехії з чешської джерельної води. Я п'ю теж з великим задоволенням. Лагер – це легкість, свіжість та зрозумілість. А от Міжнародний день пива заснували не чехи з німцями, а американці. Засновником його був власник бару Джесс Авшаломов. Перший день пива відбувся у 2007 році в місті Санта-Круз, Каліфорнія. У 2011 році він перетворився з містечкового фестивалю на міжнародне свято. Правда, неофіційне, вихідний був не у всіх. На 2012 рік свято вже відзначалось в 50 країнах світу в 207 містах. Свято має на меті три речі: збиратися з друзями і насолоджуватися смаком пива, вітати тих, хто відповідальний за виготовлення і подачу пива, об'єднувати світ під прапором пива, святкуючи пивом усіх націй в один день. Я пропоную знову звернутися до німців. Це буде німецьке біле пшеничне вайсбір або вайцен, ще один учасник мого пивного топу. Німецький вайцен я вибираю за освіжаючий смак, приємний аромат, за те, як гладко воно п'ється, та зазвичай у нього дуже гарна пінна шапка. Krombacher – це не баварська пшеничка, якщо не помиляюсь, це Північна Вестфалія, але це дуже непогане пиво, відносно недороге та смачне. Його сьогодні я теж не відкриваю, воно вже було на каналі, посилання в описі. Перед тим, як рухатись далі, давайте визначимо переможця розіграшу футболки, що був в минулому відосі.
Отже, ми маємо результат. Це Дмитро Дараган. Пишіть мені в інсту або на пошту. Час у вас до наступної п'ятниці, до 11 серпня. Всі посилання в описі під відео. Телеграм-чат доступний тільки для спонсорів каналу. Далі Бельгія. Майже всі бельгійські елі, крім бланшів, я п'ю з задоволенням. Бланші теж п'ю, але то таке. Про бланші, до речі, є відос, посилання в описі. Отже, Льоф. Саме так я його називаю, у моєму пивному всесвіті це його правильна назва. Чому в банці? Просто тому, що банка була дешевша за пляшку. Акція. Ми ж все-таки акціонери. Я п'ю як брюн, так і блонд. Здається, блонд трішки міцніший. У мене є фірмовий келих, я його тут трішки остудив, як мені радили. Він вже так спітнів добряче. У бельгійців все суворо, немає відповідного келиха, пиво вам не принесуть. Дивіться, яка краса. Напевно, ви всі знаєте, як пахне льоф, як він виглядає, яка в нього шикарна пінка. Я думаю, потрібно пити. Божественне задоволення, особливо після того, як ти півгодини розказуєш на суху про пиво, дивлячись на пиво. Пропоную вам теж чогось смачненького випити, бо це непередаваємі відчуття. Є ще ковточок. Сьогодні ж свято. Так, Льоф – це масовий, але не найкращий бельгієць. Можна сказати, що він має універсальний смак, який багатьом заходить. AB InBev постарались. Бельгію я люблю за насичені багаті смаки. Часто це пиво не освіжає, а навіть зігріває. А зараз воно просто втамовує спрагу. Сьогодні Міжнародний день пива, а вчора був перший четвер в серпні, і це був теж неофіційний Міжнародний день ІПи. IPA Day – це свято, яке відзначається щорічно в перший четвер серпня. Вперше його запропонували пивні ентузіасти Ешлі Рутсон і Райан Росс у 2011 році. Мета цього дня – об'єднати любителів крафтового пива, блогерів та пивоварів з усього світу у соціальних мережах під хештегом IPA Day. Сподіваюсь, ви зробили фоточку своєї іпи і під цим хештегом виклали в інсті. У мене є. День ІПА не є результатом корпоративного маркетингу або святом лише одного бренду. Це загальний день, коли всі пивовари та шанувальники пива можуть розповісти всьому світу про цей стиль та про крафтове пиво взагалі. До цього дня в Фозі мені запропонували одноразову знижку 20% на будь-яке пиво в стилі ІПА. Я вибрав ось таке. Це легендарна англійська броварня Samuel Smith, найстаріша в Йоркширі, заснована в 1758 році. Взагалі я п'ю всю іпу, навіть хейзі іпу, не іпу, ну а мілкшейк іпу ще не довелось скуштувати. Спробую я відкрити З запальничкою. Так, фольга стримала, ну нічого такого особливого. Келих у мене фірмовий теж шотландський, правда? Англійський, британський, шотландський. Це BrewDog, які вважаються такими гуру в крафті в Європі. Ось. Якщо я нічого не плутаю, то мені здається, що саме броварня Sam Smith мали якесь відношення до зародження стилю IPA, Indian Pale Ale. Дивіться, колір шикарний, мені подобається. Запах такий незвичайний для IPA, він взагалі свіжий, але віддає якимись такими тягучими нотками, такими елевими. Мені подобається, потрібно знімати пробу. Дуже добре заходить. Гірчинка доганяє там десь на посмаку. Доволі м'яка іпа, якщо це можна сказати так про іпу. Заходить дуже добре, гладко. Відчувається така хмелова свіжість. Легенька така іпашка. Що тут у нас за параметрами, то я перший раз, мабуть, 5% алкоголю, небагато. Непогана, непогана, непогана іпашка, мені подобається. А взагалі іпу я люблю за свіжість та хмелеву ароматику, за гірчинку, що бадьорить, аж скули зводить. Мало не забув, поки втамовував спрагу. Сьогодні ми розіграємо ось цей келих Грімберген. Ви його вже бачили у мене на каналі. Цей келих в цей відос перейшов з попередніх. Його вчасно не забрали. І тому ми його розіграємо повторно. Правила ви знаєте, з вас лайк, комент, підписка. Результат буде оголошено в наступному відосі. Стоп розіграшу, мабуть, буде в середу. Всі нюанси в описі під відео. Обов'язково прочитайте, це важливо. А ось це стаут і мій новий подарунковий келих, який мені привезли з самої Британії. Це реальний Guinness мерч, тут справочка є. <laughs> За всі гроші світу. Там вони дорожчі, ніж у нас тут, але це такий презент з Туманного Альбіону. Мені здається, шикарно. Ініціалізацію ми будемо проводити ось цим Гіннесом. Це Гіннес називається Original. Він відрізняється від того Гіннесу, що йде в банках. Ну, там азотна капсула, всі діла. Тут, наскільки я пам'ятаю, алкоголю має бути трішки більше. Там було 4,2, мабуть, а тут 5. Відкриваємо, наливаємо. Так. Воно відкривається без спецефектів.
Так, і наливати його трішки важче, ніж з банки. Я п'ю всі стаути, сухі, солодкі, імперські. Стаут мені подобається взагалі. Не прив'язуюсь я саме до Гіннеса, але Гіннес – це найвідоміший стаут і найвпізнаваніший стаут. Я до нього відношусь з повагою. Не пив я ще ось такий стаут. Чесно кажучи, боюсь, але вип'ю, це буде шортс. Якщо ви знаєте, я пишу багато шортс, мені здається, що багато, може і не так. Скоро буде шортс з мілк стаутом від Умані. А, і ще я не пив білий стаут від Оболонь. Є такий стиль, це не Оболонь, його придумали. Ну, якось не довелося і не сильно хочеться. Мені здається, саме Original, він такий більш копчений, більш насичений. Я не вважаю Гіннес водянистим. Згоден з тим, що кажуть, що Белхевен краще чи Мьорфіс краще. Я скажу вам більше, є дуже багато крафтових стаутів, які краще за них усіх. Ще ковток. Ось це був мій топ, без особливої прив'язки до місць, бо я не можу сказати, що Гіннес перший, а лагер останній, чи пийте тільки Бельгію або іпу крафтову і все. Ще раз кажу, це просто 5 стилів пива, яким я зазвичай віддаю перевагу. І все. Смак пива залежить від маси факторів. Серед них не останній ваш настрій і ваше оточення. Перепрошую у тих, хто чекав від мене якоїсь експертної чи експертної оцінки. Це всього-навсього моя аматорська підбірка, мій смак, мої уподобання, мій досвід. Чекаю від вас фідбек. Я знаю, що ви любите та вмієте писати круті коменти. Тим більш є такий от крутий стимул для цього. Але реально мені цікава ваша думка, що ви п'єте, що ви вважаєте топовим пивом і що для того, що я вам сьогодні показав, для вас зовсім не топ. Або ви підтримуєте мій вибір. Якось так. Ще раз всіх зі святами. Не пийте все підряд, як я в відосах. Обирайте краще. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.